Доброго всім дня. Сьогодні двадцять дев'яте червня, двадцять п'ятий рік. Це я тут в третій раз в цьому садкові, тут де уклон великий. Сонячна сторона, сонце звідти і прямо б'є цілий день в цю сторону. Це я тут за цей рік в третій раз. Нема часу сюди підніматися. Все позаростало, треба буде якось прокосити, побити. Но суть не в тому, покажу вам деякі сорти. Тут нічого не робиться, не поливається. Ну от земля дубова. Просто дубова. І сонце. Є деякі сорти, що на ведмежому, що вже укоренилися файно і плодоносять без проблем. Це не знаю, який сорт від Васі з Ужгорода. Худо. Це велетень Бессарабії. Тут його трошки покоцало весну, але орішка є нормально. І не нормально, а такі великі вже. От все в оріхові. Такі вже великі орішки. Так що, якщо так, а так і буде, напевно, тому що далі ведмежий буде і коренева наростати більша. І от якщо правильні сорти посадити, то це точно бізнес для лінивих. Бо коли так нехотя запустиш, то воно все нормально. А коли спецом щось робиш, то воно ненормально тоді. Оце покажу теж опилитель. Цей орішок дуже рано поспіває, середина літа. Середина літа вже орішки готові, чистяться. Бачите, скільки оріха. І оріх не маленький. Тоже файненький сорт. Там зараз покажу. Я не знав, що буду знімати, взяв би з дому орішки.
Татарина я хотів показати, а тут ще є плюска, це татарин. Хотів показати біля цього дерева, з якого я зорвав, ну і сохранив, щоб показати. Це деміс такий маленький тут. То орішка, ну якось покажу. То орішки з цього дерева, з татарина. Без полива, без нічого, просто ноль. Побачимо, які орішки, орішку тут море. Які плюски хороші. Ну тут позрізано, позрізав на щеплення, залишив одну гілку з прошлого року. На плодоношення, щоб було, щоб показати. По кругу все в орішках. Це теж тут через один. Оцей ополітель. Ополітель ранній. По кругу. Вже траву зарос, заріс. Треба прокосити, бо в прошлому році мишей не було, а в цьому році можуть і бути. То знову покрадуть все. Це теж Ольга. Теж файно тут заплодоносила. Ну, татарин, що біля дому, що тут. Чітко все. Там теж. Тут теж маленький такий. Теж я всюди орішки. Деякі саджанці хрущ під'їв. Ну я не міняв. Поки що. Не знаю, чи буду міняти, бо тут все одно посадка три на три. Якщо десь не десь під'їсти ще хрущ, то хай так і буде. Бо тут дуже проблематично підніматися. Чим далі, тим буде важче підніматися, то хай ростуть самі по собі, без нічого. Може прокошу, не може, а треба прокосити буде, бо тут Це теж, бачите, хто хоче жити, той живе, плодоносить. А хто не хоче, той накривається і все. Бачите, щось корінчик десь там под'їдає хрущі, тоді нараз зверху видно, висихає листочок. То значить якийсь там корінчик личинка хруща під'їла. Це у нас Вася. От там теж хрущ, бачите, який вже файний здоровий саджанець був. Коли таке, то хрущ. От Вася. Вася що витворяє. А я думав, не буде. Я думав, не буде. Ну, понятно, орішки не будуть такі великі, як мають бути, но, но будуть. Тоже Вася. Немає часу і нема смисла. Мене орішка хватає їсти і роздавати. Тому що роботи є серйозно і повно. Оце вони вже ростуть, хай ростуть як, як ростуть. Саме головне, головне посажено. Були маленькі, трошки помагав їм. А зараз уже все на свої крила. Це теж велетень Бессарабії. Такі орішки вже великі. Такі. Нічого не робив, ні обробляв, ні от довгоносика, ні від чого. Це теж велетень. І тут на цьому менше, там наверху більше. Горішка. Такий уклон. Дуже круто. Це Монро.
Зараз йдемо до Трекстона. Це Трекстон. Ось такий. Трекстон так. Сильно не напрягається по врожаєві. Ну, кожен рік дає, він пізній. Він ці всі морози пропускає, не розвивається. От там теж Монро. Видно багато горішка. Тут не знаю, що це. Треба дивитися. Ну, а це вже основний сад Хуської. Вже там хаща ціла. Всім пока, будьте здорові, миру і добра. Нехай Бог береже всіх.